Місцями пам'яті під такою назвою в Україні втілюють єдиний загальнонаціональний маршрут, основною метою якого збереження правдивої інформації про події російсько-української війни та вшанування загиблих від рук агресора. Проєкт ініціював президент України Володимир Зеленський в межах програми «Політика героїв».
В кожній області нашої держави визначені місця, які увійдуть в єдиний загальнонаціональний маршрут місцями пам'яті. Івано-Франківщина представила п'ять локацій.
Зокрема, визначено три локації в Івано-Франківській міській територіальній громаді і, відповідно, по одній локації в Бурштинській та Коломийській територіальних громадах. Що стосується міста Бурштина, це, це є меморіал героїв, тобто місце увіковічення в пам'яті тих героїв, які віддали своє життя за Україну. Відповідно, такі ж самі локації визначені і в місті Івано-Франківськ. Це Алея Слави героїв, відповідно, і меморіальний сквер.
Крім того, в єдиний маршрут місцями пам'яті увійде Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, який постраждав від ракетних обстрілів агресора. Ще одна локація в Коломиї.
Одна така досить цікава локація – це виставка десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Портал у війну на лінії вогню», який розташований в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського, місто Коломия.
Цей проєкт матиме передусім інформаційну значимість про злочини окупантів, каже заступниця директора Департаменту міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад Галина Макота, яка входить в робочу групу розробки маршруту.
Єдиний загальнонаціональний маршрут місцями пам'яті – це платформа, на якій буде фіксуватися вся інформація про трагічні події та місця війни. Також це буде інструментом донесення правдивої інформації про всі злочини окупантів на території України. І водночас цей маршрут, цей проєкт дозволяє створити умови для вшанування пам'яті всіх, хто загинув у війні.
При формуванні маршруту місцями пам'яті в усіх областях України дотримуються основних вимог та критеріїв.
Це історична значущість кожного місця пам'яті, це також освітня складова, адже це про уроки для майбутнього. Також безбар'єрний доступ до кожного місця пам'яті, використання сучасних цифрових рішень та ідей, зокрема і розроблення інтерактивного порталу, екологічність під час облаштування місць пам'яті і єдиний стриманий візуальне оформлення кожного місця пам'яті.
В тісній співпраці з громадами готують спеціальні стенди, які встановлять на місцях пам'яті. Також розробляють інтерактивний портал та цифровий музей.